You have uh, already a strong tradition of uh, combining research and education, and I think that that's uh, one of the
К П І дуже добре поєднує дослідження та навчання, і ця риса дуже цікава для потенційних партнерів. Ми хочемо покращити співпрацю українських та румунських університетів. І я вважаю, що університет, який я відвідав сьогодні, один з найкращих в Україні, має одні з найкращих перспектив до розширення співпраці.
we be able increase the network Ukrainian.
Ця співпраця полягатиме і в питаннях студентських обмінів. Обговорювалося питання участі нашого університету і університетів Румунії в європейських програмах фінансування наукової діяльності. Це для нас є дуже важливим.